Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Так, хочу сказати, що у нас ще залишилось по саджанцях. Є в нас ще в наявності Геракл, є наш Джон Джей і є наш ще Зюгана. Ось, десь вже на цьому тижні будемо повністю скошувати її. Так що, хто ще не замовив собі такі сорта, пишіть. Ось. Тому що вже ось бачите полану ми скосили повністю. Не було їх ще часу теж знімати все. Все спішили, ось бачимо, косили косілкою, наймали, тому що своєї косілки у нас немає. Ось. Викосили. Десь будемо сьогодні прибирати ту діляночку там за селом. Ну а вже цю будемо прибирати десь пізніше, десь з неділі. Ось так. Підписуйтеся, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.